Прямо з вогню витягнули свого сусіда Володимир та Григорій. Вранці 6 жовтня вони вдвох йшли вулицею, коли дружина Григорія примітила вогонь біля сусіднього будинку. Далі все було як в гостросюжетній стрічці.
Я утром рано вийшла ось заметать сюди в дворі і побачила дим. Думаю, хтось утром уже нам такое, сейчас же нельзя палить, говорят. И я вышла на угол глянуть, кто ж то ж палит. Выхожу, а уже такий клуб дыма и треск, як шифера. Подбегла, а из крыши пламя уже, я ничего не могу сама сделать, я жінка ж. Подошла до калитки, калитка закрыта. Думаю, пойду ж позову своего мужа. Бегу ж на улицу, кричу, никого в дворах, никого нету. Подбегаю и кричу. Ой, а они ось вдвоем идут по улице. И я ж кричу, горит же Славик.
Рятівники недовго думали, чи варто ризикувати для того, щоб витягти з задимленої палаючої будівлі 62-річного сусіда.
Не було коли думати, сразу
Никто.
Доску вибиваємо вікно і вперед.
туди вибили вікно, сразу
Да.
Сразу.
що там уже думати.
Раз підбігаємо, калітка закрита. Калітку виламали, до дверей закриті, значить ясно, що він у хаті. Вікно вибили, заліз Вова через вікно, відкрив мені двері, заскакує у хату, каже, давай сюди, він тут. І то ми його за руки, за ноги витягнули, бо все в диму, нічого не видно. А потім Вова побіг ще раз, каже, подивлюсь, може ще хто в хаті.
Да.
Побіг, каже, нема нікого. Кажу, довго не задержусь, бо там, не дай Богу, впадеш там чи що.
Причиною загоряння, за словами пожежних, стало звичайне замикання електричного струму під час роботи обігрівача. Згоріло 48 квадратних метрів даху, а прямі збитки склали 20 тисяч гривень. Сусіди кажуть, що у біді свого сусіда не залишать і допоможуть йому якось підремонтувати свою оселю до настання сильних холодів. Всі говорять, що було б погано, якби загинула хороша людина. Наразі це вже, до речі, не перший в Олександрії випадок, коли звичайні громадяни стають рятівниками. За словами лікарів, якщо допомога не надійшла вчасно, цілком імовірно, на одного жителя міста стало б менше.